Облігації внутрішньої держпозики на 6 мільярдів розмістило на аукціонах Міністерство фінансів України. Про це йдеться на сайті відомства. Понад 1,5 мільярда гривень до держбюджету принесли облігації з терміном обігу 22 місяці. Майже 300 мільйонів від продажу річних ОВДП, ну а понад 262 мільйони гривень надійшли із розміщення облігацій на 3 роки.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Олеже, добрий ранок.
Добрий ранок.
Наскільки ефективний ось цей фінансовий інструмент, такий як облігації внутрішнього займу, військові облігації?
Ну, дивіться, а що, хіба є інші варіанти? Ну, ми ж маємо з вами розуміти, от тільки щойно перед нашим спілкуванням ми подивилися з вами там ролик невеличкий, і рекламний, який, власне, стосується спрямування податків, які кожен з нас платить, для військових потреб. І це правда, в дійсності ми з вами всі податки, які збирає держава, 1,7 трильйона гривень, відправляємо на війну. А цих грошей, безперечно, мало. І для того, щоб збільшити загальний обсяг того, що ми зможемо відправити на забезпечення безпеки і оборони, держава випускає облігації внутрішньої державної позики. Чому це ще й потрібно? Тому що вся макрофінансова допомога, яку нам надають наші партнери, а це 1,5-1,6 трильйона на рік, вона ж не може бути спрямована на війну. Це, власне, пряма вимога наших партнерів при наданні нам грошей. Тобто ми можемо спрямувати на війну тільки то, що урухомлюємо, власне, самі. Це або податки, або запозичення. Власне, запозичення на внутрішньому ринку, тому що на зовнішніх ринках ми не можемо вийти, там у нас реструктуризація. Тобто, по великому рахунку, оці ОВДП, що ми, власне, з вами розміщуємо на внутрішньому ринку, які люди купляють, юридичні особи купляють, це йде додатковим джерелом отримання коштів для забезпечення безпеки і оборони. Грошей завжди не вистачає. Пам'ятаєте, війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Наполеон свій час так казав. Ну, це, напевно, правда. І будь-яка можливість залучити додаткові кошти Міністерством фінансів є надзвичайно важливим для того, щоб забезпечити фінансування безпеки і оборони. Так що це добре і це, ну, по суті, альтернативою може бути друкування грошей. Це надзвичайно негативний момент, який призводить, як правило, до інфляції, до падіння курсу національної грошової одиниці, а, власне, розміщення облігацій до цього не веде. Так що це є достатньо потужний інструмент.
Тривога на Харківщині, будь ласка, не нехтуйте цією небезпекою, будемо повідомляти про усі зміни. Але хочу уточнити про ось ці облігації. Який аргумент для українців купувати облігації, а не, наприклад, класти ті самі гроші на депозит?
Ну, облігації, які купляють українці, по них не треба сплачувати податок на доходи фізичних осіб. Нагадаю, що на сьогоднішній момент з усіх доходів, легальних доходів, які ми з вами отримуємо, ми платимо 18% плюс 1,5% воєнного збору, і того 19,5%. З будь-якого депозиту, який ви покладете і який вам нарахує, відсотки, по яких вам нарахує банк, він обов'язково зніме оцих 19,5%. Тобто то, що вам банк об'являє, це, як правило, мінус ще 19,5% від тої суми, що ви заробили в якості доходу. Так от, облігації внутрішньої державної позики, вони чисті. Тобто ви отримуєте ті гроші зразу без оцих коштів. І коли вам говорять там 16,5 річних, це означає чесно з 16,5 річних, які ви отримуєте від суми, що ви поклали. Тобто з тих 16,5 ПДФО платитися не буде.
Чи ви вбачаєте зараз збільшення зацікавлення цивільними людьми, просто українцями, от з цією опцією, тому що, ну, розуміємо, культура фінансова в нашій країні, бо позаяк ми є постсоціалістичною теж державою, вона має свої особливості, правда?
Ви знаєте, я б тут навіть не стільки говорив про фінансову культуру, я говорив би про можливість допомогти армії ще разом. Коли ми з вами говоримо про облігації, ми маємо розуміти, що купляючи їх, ми одночасно даємо можливість трошки заробити, а з другого боку ми реально допомагаємо сьогодні Міністерству фінансів фінансувати видатки на безпеку і оборону. Так що тут є якраз два аргументи, чому це треба робити. Тобто, з одного боку, це заробіток, який відповідає ринковим цифрам, а з другого боку, це є допомога безпеці і обороні, яка здійснюється за рахунок цих грошей. Так що тут є аргументи, власне, навіть більше, ніж вкладення грошей на депозит. Ще раз повторюю, депозитні ставки і ставки ОВДП, вони практично однакові. Більше того, ОВДП навіть трошки вигідніше, аніж депозити. І ще й купляючи облігації, ви отримаєте можливість допомогти Збройним силам України.
А є методологія певна, як оцінити зацікавлення українцями, власне, придбання ОВДП? Чи є тут динаміка, чи можна її відстежити?
Ну так, загальний обсяг купівлі ОВДП збільшується. Безперечно, це трошки залежить від тої ставки, яка закладається Міністерством фінансів під продажі. Тобто, чим вища ставка, безперечно, бажаючих більше. Окрім цього, ми розуміємо, що є величезні кошти у банківських структур, які також приймають участь в купівлі ОВДП. Але, ще раз повторюю, коли ми подивимося на динаміку, вона зростає. Однозначно, люди беруть ОВДП, і це достатньо надійний спосіб вкладання коштів. До речі, коли ми з вами оцінюємо можливі напрямки фінансування власне, пенсійних фондів, пенсійної накопичувальної системи, яку очікуємо однозначно, що рано чи пізно вона до нас прийде, це другий рівень накопичувальної системи, то поки що видається найбільш імовірним варіантом вкладання грошей для пенсійних фондів, це, власне, облігації внутрішньої державної позики. Чому? Тому що це і гроші непогані, і надійність велика. Тому що в будь-якому випадку держава гроші, що запозичує, вам віддасть.
А що зараз із динамікою самих депозитів? Яка тенденція? Несуть люди гроші в банк чи все-таки під матрацами тримають?
Та ні, в дійсності загальний обсяг залишків на депозитних рахунках збільшується в банках, і незважаючи на те, що, дивіться, попри будь-які там складнощі війни, держава на сьогоднішній момент намагається вирішити цілий ряд серйозних питань, пов'язаних із збільшенням соціальних стандартів. Ну, тобто ми цього року будемо мати і збільшення мінімальної заробітної платні, ми цього року будемо мати збільшення і, ну, от вже мали прожитковий мінімум, і індексація пенсій. Безперечно, це дає додаткових трошки коштів людям на руки, і ми розуміємо, що люди це несуть на споживчий ринок, більш-менш вдалі бізнеса отримують доходи, і ми бачимо це. Безперечно, в людей, які отримують непогані доходи, є можливості, ну, власне, якимось чином накопичувати кошти. І, власне, це накопичення відображається в зростанні обсягів депозитів. До речі, в 2023 році вони росли, і зараз є тенденція до їх росту. Тобто це говорить про те, що, незважаючи на війну, держава живе більш-менш ну, стабільно, і фінансова система в Україні є абсолютно надійна і стабільна.
Чи є можливість спрогнозувати, по-перше, активність громадян щодо ОВДП і так само спрогнозувати прибуток для держави в перспективі?
Ну, дивіться, ми ж з вами живемо в відкритому світі, правда? І ми з вами розуміємо, наскільки ми залежні від макрофінансової допомоги наших партнерів. Якщо буде отримання нами цих коштів, до речі, вчора міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки підтвердила, що в межах додаткового фінансування України цього року таки 11,5 мільярдів доларів отримає. Це окрім тих 61, під яке чекається рішення Сенату і, власне, Палати представників, то, власне, оця ситуація, вона дає більш надію на те, що 24-й рік буде нічим не гірше, ніж 23-й. Буде більш-менш спокійним з точки зору отримання коштів нами від наших партнерів. І ми чекаємо в найближчий час остаточного рішення по європейських грошах. От була зустріч прем'єр-міністра із прем'єр-міністром Словаччини. Ми також там почули певні підтвердження з цього приводу. Тобто, якщо все буде добре, а воно так виглядає, що ніби так, То всі ті соціальні зобов'язання, що держава на себе взяла, всі ті підвищення соціальних стандартів, всі ті виплати, все це буде здійснено. Тобто, по великому рахунку, ми з вами будемо мати більш-менш стабільну систему фінансову, що однозначно відобразиться і на стабільному курсі грошової національної одиниці. Тобто не буде тих величезних скачків, гривня буде в межах того коридору, який практично є сьогодні. Тому, маючи таку більш-менш стабільну фінансово-економічну ситуацію, безперечно, люди, отримуючи кошти, будуть думати, яким чином заробити ті гроші додатково, тобто примножити те, що вони мають, і вони не будуть вкладати їх в долари і класти під, скажімо, там матрац, а будуть розуміти, що вкладені гроші у облігації внутрішньої державної позики, у, скажімо, ті самі депозити, вони дадуть людям дохід, який буде перевищувати той рівень інфляції, який буде в країні. Власне, оця макроекономічна допомога буде гарантувати того, що інфляція буде до 10%, вона буде абсолютно свідома, невелика, і та дохідність, яку дають ОВДП, буде перевищувати рівень інфляції. Чому це настільки важливо? Тому що ми завжди маємо пам'ятати, що гроші, які лежать під матрацом, вони знецінюються просто тому, що навколо нас є інфляційні процеси, які призводять до росту цін. Для того, щоб гроші, що ви маєте в кишені, не знецінювалися, вони мають заробляти в пасивному вигляді доходу більше, ніж інфляційний процес. Ну, тобто, якщо, наприклад, інфляція 5,1, як по минулому році, а ви на облігаціях заробили 16, ну то рахуйте, що практично 10,5% у вас збільшилася реальна сума ваших грошей. Тобто, ця річ є важлива для того, щоб її розраховувати. І, власне, якщо інфляція буде, ну, до 10%, а однозначно сьогодні ставка по облігаціях внутрішньої державної позики є набагато більша, тобто є вигідно вкладати гроші в ОВДП, це означає, що ви і свої гроші назад отримаєте, і ще й дохід, який буде перевищувати рівень інфляції.
Ну, я зараз перевіряла відсоткові ставки, то дохід у валюті в рази більший, ніж ставки депозитів на валютні вклади у банках. От щойно в двох додатках подивилася. Олеже, спасибі вам велике за ваші думки. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, про такий фінансовий інструмент, як облігації внутрішнього займу, де можна не тільки підзаробити на відсотках, але і допомогти Україні.